Це книга очікувана українським суспільством. Академік Іван Дзюба про соратницю свою, шістдесятницю Ліну Костенко. Книга називається «Є поети для епох». Це рядок із твору Ліни Костенко, але Іван Михайлович Дзюба справді дуже глибоко осмислює всю творчість Ліни Василівни Костенко. Книжка дуже, дуже вдало побудована, вона побудована за збірками Ліни Василівни Костенко, які виходили в різні часи. Тому абсолютно зручна для прочитання, для вивчення, корисна буде вчителям, студентам, учням, які вивчають творчість Ліни Василівни Костенко. Але вона цікава ще тим, що тут вперше в такому обсязі вміщено розповідь самої Ліни Василівни Костенко, це друга частина книги, про себе і про свою творчість. Це вечірні бесіди Ліни Василь-, Ліни Василівни із донькою Оксаною Пахльовською, професором Римського університету Ла Сапієнца. Іван Михайлович Дзюба розпочав цю розмову з Ліною Василівною, але Оксана долучилася, тому що технічно в часі, в роздумах це було несподівано, несподівано і виникало інколи в вечірній, нічний час, коли записувати цю бесіду могла тільки Оксана. Отже, Оксана зробила літературний запис. Я думаю, що той, хто цікавиться творчістю Ліни Василівни, кому цікаві її думки, розмисли, абсолютно відкриє для себе, можливо, і нову Ліну Василівну Костенко, прочитавши цю книгу.